Мене звуть Альона Зубченко. Ми зараз у підніжжя Говерли для того, щоб піднятися на найвищу гору нашої країни і там віддати шану нашій батьківщині. Я і ще вісімдесят ентузіастів чекають нас трошки вище. Ми піднімаємось на Говерлу і там формуємо корону Україні. Тож ходімо з нами.
Краса природня, задоволення надзвичайне, переповнює, переповнює.
Перемагає Думали, может быть, на Говерлу, но как-то по другому пути.
Ну, бачите, ми ще коротше піднімаємо. Можемо сьогодні
О, так класно. Навіть важко сказати, наскільки різні люди зібралися сьогодні з нами. З нами є й маленькі дітки, з нами є й люди у віці. Але в основному це, звичайно, звичайні українці.
Я знайшов його, коли ми йшли на гору, і він в кустах там спрятався.
Ну що, ми вже дійшли третину Говерли. Важко, але йдемо вперед, тільки вгору.
Люди, ви ще посміхаєтесь? Ні.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Галатур! Пішли на штурм! Вперед!
Неймовірний. Повітря шикарне, компанія незвичайна. Хочеться йти і йти. Правда, тут хотів достати коньяка, нема з ким випити. Може, з вами. Ой, а...
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава! Ей! Ще не вмерла Україна! Ще не вмерла. Є порох, потягнув.
Ми, ми досягли. Дійшла сама.
Шануймося.
Своїм очам.
Великий нарід.
Є. Як воно?
Я все-таки добрався до Говерли. Я тут!
Слава Львову! Слава! Слава місту Леву! Слава! Слава Івано-Франківську! Слава! Слава Дніпропетровську! Слава! Слава Луганську! Слава!
Сумам! Суми! Харків! Одеса! Замикаємо круг, замикаємо круг! Замикаємо круг, сюди ближе підходимо! Слава українській владі! Ганьба! Нас не зіб'єш! Слава українським красивим дівчатам! Так, на... нарешті ми зайшли на Говерлу! Ми так довго йшли! Ми так довго готувались до цього! Майже півроку ми все це робили, ми збирали всіх вас! І зараз ми прийшли, щоб коронувати нашу рідну батьківщину, щоб ви своїми серцями, своїми побажаннями висловити їй вдячність та побажання всього, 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 всього самого найкращого для нашої батьківщини. Ну що ж, тримаємось за руки, піднімаємо руки і кажемо: створи корону Україні! Ще раз! Створи корону Україні! Мы будем загадывать желания и наши пожелания на вершине горы, как та самая Марічка, яка ждала, ждала свого Івана.
Я давно
І вона дочекалась, бо зійшла на гору. І по вірі вашій де буде вам. Створимо корону України, створили! Да, как корона такая зубчиками идет. Вот мы зубчиками так и делаем корону, да? А Говерла — это самая высокая точка Украины. Да? И...
Ну давайте щось заспівайте.
Вот. А ви знаєте, коли я буду показувати? Завтра.
Ти зори чумацький шлях.
Подумайте про, про своє найдор- найдорожче, про що мріялося і про що думалося. І про те, що, що бажання всіх людей придасться всім українцям жити разом, в дружбі, як єдина сім'я.
Щоб ми кохали і нас кохали. І в коханні!
І в коханні. Слухайте нас всі з найвищої точки, з Говерли.
Ей, ей, ви там наверху.
Ми це зробили! Ну що ж, організатори, вам шана і уклін!
Так, раз, два, три.